Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Стало відомо, чи ходив Поворознюк по базі Інгульця з автоматом. Гравець «Динамо» може перейти в Арсенал. Стали відомі деталі допінг-проби Б Михайла Мудрика. Шахтар зробив пропозицію захиснику Ворскли. Колишній тренер Інгульця Ігор Єрмаков, який зараз працює в Карпатах, висловився про свого колишнього роботодавця, президента Ковалівського клубу Олександра Поворознюка. Я з ним спілкувався особисто, скажімо так, фізично офлайн, давайте це назвемо. Один раз на підписанні контракту був я головний тренер і Олександр Григорович, і ще два рази ми спілкувалися телефоном. Чи ходить він з автоматом по базі? Він мені його не демонстрував, можливо, десь там під курткою щось і було. Олександр Григорович така справді непересічна людина, особливо в нашому футболі. Комусь може подобатися, не подобатися. Як він себе поводить, це його стиль. Він поводиться так, як вважає за потрібне. Кожен робить свої висновки, але зі свого боку можу сказати, що він дуже-дуже-дуже глибоко розбирається в футболі. Він пам'ятає такі речі, які навіть ми, тренери, не могли згадати. Хто, на якій хвилині, з яким рахунком, де і як. Що стосується оцінки футболістів, будь-яку людину можна ввести в оману, але з ним такі моменти не проходять, тобто він завжди вимагає максимум. Він близький до команди, на всіх домашніх іграх він був присутній. У роздягальні я не бачив його жодного разу. На тренування він кілька разів приїжджав, але це не були такі моменти, що він постійно перебуває з нами в процесі або перебуває з нами в роздягальні, розповів Єрмаков. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, ку ар код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Арсенал зацікавлений у голкіпері Бенфіки Самуелі Суареші та воротарі Динамо Руслані Нещереті. Про це повідомляє інсайдер Дін Джеймс. Зазначається, що з Суарешем вже були контакти протягом останніх кількох тижнів. Він є другим воротарем Бенфіки, поступається в конкуренції Анатолію Трубіну, зігравши лише у трьох матчах цього сезону, один з яких у складі Бенфіки Б. Щодо Руслана Нещерета, то він також є не основним воротарем «Динамо». двадцятидвохрічний голкіпер провів лише три матчі цього сезону, поступаючись місцем у стартовому складі Георгію Бущану. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми підготували нові. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Логотип якого клубу зображений на екрані.
Як повідомлялося раніше, сімнадцятого грудня двадцять четвертого року стало відомо, що український вінгер Челсі Михайло Мудрик здав позитивний тест на допінг. За даними ТаТоТаке, результати проби Б мають бути готові протягом шести-восьми тижнів з моменту запиту гравця на відкриття цієї проби. Враховуючи дати появу інформації про позитивний допінг-тест у ЗМІ, остаточні результати можуть бути оголошені наприкінці січня або на початку лютого двадцять п'ятого року. Мудрик запевнив, що ніколи свідомо не вживав заборонених речовин і навіть пройшов поліграф. Якщо проба Б також виявиться позитивною, футболісту загрожує дискваліфікація, максимальний термін якої становить чотири роки. Захисник Ворскли Ілля Крупський отримав пропозицію від Шахтаря, повідомляє журналіст Михайло Співаковський в етері «Та то таке». Згідно з інформацією джерела, окрім пропозицій від Шахтаря, Крупський також розглядає варіант переходу до одного з європейських клубів, ім'я якого наразі не розголошується. Раніше повідомлялося, що інтерес до Крупського проявляє київське «Динамо». Однак білосині поки що не змогли дійти згоди з Ворсклою щодо суми трансферу. Журналіст та коментатор Віктор Вацко розповів про деталі злиття Карпат та Руха в один клуб та що стало причиною такого рішення. Якщо колись в інформаційний простір відносно цієї угоди випливе цифра у двадцять п'ять мільйонів доларів, я цьому зовсім не здивуюся. Зверніть увагу, я не стверджую, що Володимир Матківський, власник Карпат, заплатив Григорію Козловському, власнику Руха, за цю угоду там десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять чи навіть п'ять мільйонів доларів. Я просто кажу, що коли ми дізнаємося про фінансові деталі цієї угоди, я зовсім не здивуюся цифрі двадцять п'ять. Тобто мій WhatsApp говорить, що цифри двадцять п'ять мільйонів доларів дивуватися не треба. У колах львівського бізнесу мені говорять, що у Григорія Козловського виникли якісь там, не хочу заглиблюватися, чи то фінансові, чи то політичні негаразди. Можливо, саме тому сталося те, що сталося, розповів Вацко в програмі «Вацко On Air». Нагадуємо, в останній день двадцять четвертого року львівські представники У П Л ошелешили футбольну громадськість звісткою про об'єднання. Клуби дограють сезон двадцять чотири двадцять п'ять, а наступний розіграш розпочнуть як одна команда під назвою «Карпати». Своєю чергою Рух зосередиться на роботі академії, стане кузнею кадрів для майбутнього дітища. Динамо на офіційному сайті оприлюднило результати голосування уболівальників за найкращого гравця команди у двадцять четвертому році. Переможцем став Володимир Бражко, який набрав двадцять три відсотки голосів, залишивши позаду Миколу Шапаренка дев'ятнадцять відсотків та Владислава Ваната вісімнадцять відсотків. У двадцять четвертому році Бражко не лише закріпився в основному складі «Динамо», а й почав регулярно отримувати виклики до національної збірної України. Цього сезону Володимир провів двадцять п'ять матчів за «Динамо», записавши на свій рахунок чотири голи та три асисти.
Олександр Андрієвський, тепер уже колишній півзахисник київського «Динамо», залишив клуб як вільний агент в останній день минулого року і недовго залишився без команди. Минулої неділі тридцятирічний гравець підписав довгостроковий контракт із Житомирським «Поліссям», про що повідомив журналіст Михайло Співаковський в ефірі телеграм-каналу «Та то таке». Воротар Жирони Пау Лопес повернувся до Марселя після завершення оренди, оскільки іспанський клуб вирішив припинити договір. Лопес був резервним голкіпером і не зіграв жодного матчу, оскільки наставник Мічел повністю довіряв Паулу Гасанізі. Тепер є ймовірність, що у матчах чемпіонату Іспанії до заявки потраплятиме дев'ятнадцятирічний український воротар Владислав Крапивцов, який з грудня працює з першою командою. Раніше повідомлялося, що Жирона планує, що Крапивцов з нового сезону конкуруватиме з Гасанігою за статус першого номера. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.